Вітаю! Щорічно в третю неділю травня Україна вшановує пам'ять жертв політичних репресій. Відзначається цей день згідно з указом Президента України від двадцять першого травня дві тисячі сьомого року з метою вшанування пам'яті жертв політичних репресій комуністичного режиму. Кількість жертв політичних репресій в Україні досі неможливо підрахувати. Десятки тисяч людей було розстріляно, сотні тисяч пройшли в'язниці, заслання, табори, примусово проходили психіатричне лікування. Через терор і репресії пройшли усі верстви українського населення, від наукової та творчої інтелігенції до селян. Радянська влада намагалася приховати сліди своїх злочинів. Місця поховань ставали режимними об'єктами ка ге бе. Місцевість розрівнювали бульдозерами. Доступ до відповідних архівів був заборонений. Одним із символів таких подій став Биківнянський ліс під Києвом. Це найбільше в Україні місце масових поховань жертв комуністичних політичних репресій. За різними даними, свій останній спочинок тут знайшло від п'ятнадцяти до понад ста тисяч осіб, закатованих під час допитів або ж розстріляних у позасудовому порядку органами ен ка ве де в Києві. Як свідчать архівні документи, Биківнянський ліс як об'єкт спеціального призначення, місця таємних поховань, використовувався органами ен ка ве де у ер ес ер протягом тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тисяча дев'ятсот сорок першого року. На сьогодні вже встановлено імена понад п'ятнадцяти тисяч розстріляних громадян з Биківнянського поховання. Тут покоїться прах Михайла Семенчука, Майкла Йогансена, Михайла Бойчука, Федора е, Козибувського, митрополита О А Пе Це Василя Липківського та інших жертв сталінського великого терору. Як свідчать архівні документи, Биківнянський ліс – це якраз місце таємних поховань. В архівах столичної міськради зберігаються рішення президії Київської міської ради трудящих від двадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року про виділення земельної ділянки для спеціальних потреб ен ка ве де у ер ес ер. Йшлося про частину лісового масиву площею чотири з половиною гектарів в районі дев'ятнадцятого-двадцятих кварталів Дарницького лісництва. Ця територія була обнесена високим зеленим парканом два-три метри і перебувала під цілковитою охороною співробітників ен ка ве де.
Уночі до Биківнянського лісу звозили тіла замордованих в київських катівнях ен ка ве де, Лук'янівській в'язниці, внутрішній в'язниці ен ка ве де по вулиці Короленка, це сьогоднішня Володимирська, Київське управління ен ка ве де по вулиці Люксембург, це сьогоднішня будівля Українського інституту національної пам'яті. Але найбільше це приміщення ен ка ве де по вулиці Інститутській, це Жовтневий палац. Експерти, що досліджували останки жертв, свідчать про те, що більшість з них загинули від пострілу в потилицю або основу черепа. Тіла людей закопували разом з речами, документами, дрібними грошима, які були при них, завжди в одязі, і неодмінно їх засипали вапняком. Кількість похованих в Биківнянському лісі остаточно не встановлена. Називають цифри від п'ятнадцяти тисяч до понад ста тисяч осіб. За даними Галузевого державного архіву ес бе у, встановлено прізвище вже п'ятнадцяти тисяч осіб, які були винесені вирок, яким були винесені вироки в Києві і які захоронені в Биківні. Найбільшого розмаху терор набув в роки Великого терору. Великий терор – це масштабна кампанія масових репресій громадян, що була розгорнута в Радянському Союзі у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тисяча дев'ятсот тридцять восьмому роках з ініціативи керівництва Радянського Союзу і особисто Йосипа Сталіна для ліквідації реальних та потенційних політичних опонентів, залякування населення, зміни національної та соціальної структури суспільства. За період Великого терору на території У Ер Ес Ер було засуджено сто дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот вісімнадцять осіб, з яких близько двох третин до розстрілу. Решту було відправлено до в'язниць та виправно-трудових таборів. Масові репресії, репресивні операції в тридцять сьомому — тридцять восьмому роках за задумом Сталіна мали завершитись двадцятилітню боротьбу з соціально ворожими елементами, упокорити населення шляхом масового терору, утвердити авторитарний стиль керівництва та здійснити кадрову революцію. Підставою для розгортання терору була теза Сталіна про загострення класової боротьби в міру успіхів соціалістичного будівництва. Офіційно початком Великого терору став оперативний наказ ен ка ве де ес ер ес ер номер нуль нуль чотириста сорок сім про репресування колишніх куркулів, карних злочинців та інших антирадянських елементів від тридцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, затверджений Політбюро Це Ка Всесоюзної комуністичної партії більшовиків тридцять першого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Проте наявні документи ен ка ве де, накази, листування, телеграфи свідчать, що масові репресії готувалися заздалегідь, а наказом їх лише формалізували.
Наказом упроваджувались ліміти, тобто плани, на покарання громадян. Вироки за першу категорію означали розстріли, за другу категорію – на ув'язнення в табори ГУЛАГу ен ка ве де ес ер ес ер. Якщо первинний ліміт для у ер ес ер за першу категорію становив двадцять шість тисяч сто п'ятдесят осіб, то в січні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року він був збільшений до вісімдесяти трьох тисяч ста двадцяти двох осіб. Із проханням про додаткові ліміти в Москву неодноразово зверталися наркоми внутрішніх справ у ер ес ер Ізраїль Леплевський та Олександр Успенський. Ще до початку дії оперативного наказу номер нуль нуль чотириста сорок сім особливу увагу було звернено до начистку партійних лав та органів безпеки, що мало забезпечити надалі безпер-, беззастережне виконання репресивних директив Центру. А вже в червні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року розпочались масові арешти. десятого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Політбюро Це Ка Ка Пе Бе У розіслало по областях У Р С Р вказівку про формування позасудового репресивного органу обласних трійок, створених для спрощення процедури засудження. Заарештований був фактично позбавлений права на захист, на адвоката чи оскарження вироку. Переважна більшість справ була побудована на власних свідченнях обвинувачених. Як правило, провина арештованого слідчого не цікавила. Слідчі психологічними знущаннями і нелюдськими тортурами вибивали з арештованих потрібні зізнання. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році дозвіл на застосування методів фізичного впливу на підозрюваних, тобто тортур, було видано на найвищому рівні партії. Випадки неправомірного засудження вважалися цілком припустимими і виправдовувались прислів'ям «ліс рубають, тріски летять». Часи великого терору у масовій свідомості населення С Р С Р позначені тотальним страхом та недовірою. Нічні арешти сусідів, підозри колег на роботі, друзів, родичів, пошуки шпигунів та шкідників, острах доносів та обов'язок публічно таврувати ворогів народу були повсякденними. Громадяни писали доноси на колег, остерігаючись, що ті донесуть на них першими. Це стало типовим засобом вирішення особистих конфліктів із керівництвом, викладачами, родичами тощо. Розігнані за сценарієм показові процеси проти партійно-радянських очільників тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тридцять восьмого років передбачали не лише усунення чи маргіналізацію рештків старої еліти, але також здійснення впливу на нових висуванців та суспільство загалом. Участь у цих показових процесах мала засвідчити політичну та ідеологічну лояльність, послух волі вождя, визнання терористичних методів державного керівництва, і таким був метод здійснення сталінської кадрової революції.
Великий терор, терор згорнули за вказівкою вищого партійно-радянського керівництва. сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Центральний комітет Всесоюзної комуністичної партії більшовиків і Раднарком ес ер ес ер ухвалив постанову про арешти, прокурорський нагляд і провадження слідства, якою орієнтували правоохоронні органи на припинення великої чистки та відновлення елементарної законності. Наступним кроком стала фізична ліквідація безпосередніх організаторів та виконавців великого терору. Незаконність великого терору визнали ще за часів ес ер ес ер після смерті Сталіна, коли в роки відлиги провели часткову реабілітацію репресованих. Реабілітаційні процеси другої половини п'ятдесятих, початку шістдесятих років мали обережний характер. Більшість громадян, засуджених за політичними звинуваченнями, не отримала повної реабілітації, а їхні права були повністю, не були повністю відновлені. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, в останні місяці існування У Р С Р, було ухвалено закон про реабілітацію жертв політичних репресій на Україні. В ньому вперше в Україні законодавчо засудили і відмежувалися від політичних репресій як методу керування суспільством. Але оскільки цей закон ухвалювали ще в У Р С Р, то певна частина цих репресій, навіть вчинених позасудовими органами, все ще визначалися як обґрунтовані. Відповідно до вимог закону, органами прокуратури та органами впродовж тисяча дев'ятсот дев'яносто першого — дві тисячі першого років було реабілітовано двісті сорок вісім тисяч вісімсот десять громадян. Відмовлено в реабілітації сто сімнадцять тисяч. Лише в дві тисячі п'ятнадцятому році Україна засудила злочини комуністичного тоталітарного режиму законом про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Законопроект було розроблено Українським інститутом національної пам'яті спільно з народними депутатами України, громадськістю та експертами реанімаційного пакету реформ. Є декілька вражаючих фактів про великий терор в Україні. По-перше, ми вже знаємо, Биківнянське поховання жертв сталінських репресій є одним із найбільших на території України. Вже встановлено імена понад дев'ятнадцять тисяч розстріляних громадян. Друге, це інші місця масових поховань жертв великого терору, політичних репресій тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тридцять восьмого років, це такі як Рочинове поле в Донецьку, район парку культури та відпочинку у Вінниці, далі П'ятихатки в Харкові, католицьке кладовище в Умані, єврейський цвинтар, цвинтар в Черкасах, село Халявин, Чернігівщина, другий християнський цвинтар в Одесі, дев'ятий кілометр Запорізького шосе в Дніпро. У Західній Україні після тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року також з'явилися місця масових поховань, зокрема урочище Дем'янів Лаз, Івано-Франківськ, урочище Саліна, Львівська область та тюрма на Лоцького у Львові.
Третє. Найкривавіша ніч у Києві – це дев'ятнадцяте травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, коли у в'язницях ен ка ве де було розстріляно п'ятсот шістдесят три людини. Розстріли, як правило, проводились на подвір'ях в'язниць, у підвалах ен ка ве де або безпосередньо перед похованням. Спочатку для масових поховань відводились спецділянки цвинтарів. У пік репресій з метою приховати масштаби злочину енкаведисти змінили цю практику. У фруктових садах, парках, приміських лісах викопувались траншеї для поховань і часто трупи засипалися негашеним вапном. Четверте. З двадцять сьомого жовтня по четверте листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в урочище Сандормах поблизу міста Медвежегорськ в Карелії з нагоди наближення двадцятої річниці Жовтневої революції було розстріляно тисячу сто одинадцять осіб, з яких двісті вісімдесят сім українців та осіб, долі яких пов'язані з Україною. П'яте. ен ка ве де у ер ес ер розташовувались в Києві у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому — тридцять восьмому роках в будівлі колишнього Київського інституту шляхетних дівчат. Це згодом Жовтневий палац. У тридцять восьмому — сорок першому році на вулиці Короленка, тридцять три, це сьогоднішня Володимирська. Та Київський міський відділ та управління ен ка ве де по Київській області розміщувався на вулиці Рози Люксембург, нині Липська, шістнадцять. Саме там здійснювали розстріли в Києві. Шосте. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році ка ге бе при Раді міністрів ес ер ес ер направила в обласні управління держбезпеки директиву номер сто вісім, де дав вказівку повідомляти родичам розстріляних, що їхні родини померли в місцях позбавлення волі, а в необхідних випадках при рішенні майнових або інших правових питань реєструвати в ЗАГСах смерть розстріляних із видачею заявникам свідоцтв, у яких дати смерті вказували в межах десяти років з дня арешту, а причини смерті вигадані. Сьоме. В рамках Великого терору ен ка ве де організувало та провело серію масових національних операцій. Так звана німецька операція двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, польська одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, румунська, латинська, грецька, іранська, харбінська, афганська проти болгар та македонців. І головною метою цих, е, операцій було знищення цих національних меншин на території України та й Радянського Союзу загалом. Восьме. Спогади катів енкаведистів та результати ексгумації тіл свідчать про характерний почерк вбивць. Як правило, це були постріли в потилицю або в перший шийний хребець з револьверів системи «Наган». Наган вважався точним, безвідмовним та достатньо потужним для завдання смертельного поранення, і насильна віддача бере-, несильна віддача берегла сили катів при масових розстрілах.
Дев'яте. Влітку тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року було введено ряд нормативних документів, що посилили відповідальність членів родин репресованих. Дружини та чоловіки ворогів народу підлягали обов'язковому арешту. Діти до п'ятнадцяти років передавали спеціальні дитячі будинки. Члени сімей ворогів народів, засуджених до розстрілу, підлягали примусовому переселенню у внутрішні області Радянського Союзу. Показовою є доля колишнього генерального секретаря харчових справ У Ен Ер Миколи Стасюка, який в тисяча дев'ятсот тридцять першому році був засуджений на десять років, а потім дізнався, що в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році його дружина Марія була страчена як дружина петлюрівського міністра. Десяте. Термін «ворог народу» має давньоримське походження. Він застосовувався до ворогів республіки, які прирівнювались до солдат ворогуючої сторони та підлягали фізичному винищенню. Вдруге, цей термін став загально вживаним в часи великого теру-, великого терору якобінців у Франції у тисяча сімсот дев'яносто третьому — тисяча сімсот дев'яносто четвертому роках. У Ес Ер Ес Ер цей термін був не лише розповсюдженим кліше політичної риторики, але й навіть вписаним у Конституцію тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, згідно сто тридцять першої статті якої ворогами народу оголошувались особи, які вчиняли замах на громадську соціалістичну власність. На жаль, ось така, такий результат цих жахливих репресій, про які ми повинні з вами пам'ятати. Ця трагедія ніколи не повинна повторитися. Це наша історія. Ми ма-, ми не маємо права забувати. Ми повинні пам'ятати, яку страшну трагедію довелося пережити нашому багатостраждальному українському народові на шляху до незалежності. І, на жаль, ті ж вороги, які тоді розстрілювали українців, вони сьогодні теж продовжують це робити на тимчасово окупованих територіях. Вони теж розстрілюють українців, на-, таврують їх словом ворогів народу, і, на жаль, продовжується історія тридцять сьомого — тридцять восьмого років. Чому це відбувається? Тому що Російська Федерація, яка теж пережила ці ж тр-, страшні роки, забула, забула цю історію. А пам'ять – це є імунітет або навіть щеплення від подібних злочинів, від повторення подібних злочинів. Тому ми з вами, вшановуючи сьогодні, в третю неділю травня, пам'ять усіх замордованих жертв політичних репресій в Радянському Союзі, повинні пам'ятати про них і повинні не допускати так, повторення такої події. Вічна пам'ять усім полеглим та загиблим.